Вітаю! Це дайджест Д С Н С. У студії працює Оксана Крутоус, і сьогодні я розповім ось про що. Смерть на воді. Виграївський ставок забрав життя чоловіка. Підтримка колег з Херсонщини. Черкаські надзвичайники доставили гуманітарний вантаж. Безпека дітей. ДСНСівці проводять профілактичні заходи у літніх дитячих таборах. У селі Виграїв Корсунь-Шевченківської територіальної громади у ставку потонув чоловік. Водолази Д С Н С під час пошукових робіт виявили тіло чоловіка, підняли на поверхню та передали працівникам поліції. Обставини з'ясовують. Черкаські надзвичайники повернулися з важливих завдань, де допомагали ліквідовувати наслідки підриву греблі Каховської ГЕС. З перших днів працювали на Запоріжжі, Дніпропетровщині та Херсонщині. Зводили фортифікацію, евакуйовували людей, розміновували території. Зі сміливцями вже встиг поспілкуватися голова Черкаської військової адміністрації Ігор Табурець. І про незламну Херсонщину. Рятувальники Черкас доставили у один із населених пунктів Херсонської області більше тонн питної води, харчі, півтори тисячі таблеток для очищення води. Херсонщина продовжує ліквідовувати наслідки російського терору. А фахівці служби порятунку разом із представниками лісових господарств об'єдналися та активно працюють у напрямку запобігання пожеж у природних екосистемах. Особливої уваги вимагають лісові масиви, оскільки, враховуючи пожежонебезпечний період, ризик виникнення пожеж в рази підвищується. Один із таких заходів відбувся на Звенигородщині.
У нас нові рукави. Да, забезпечено, що пожеж не буде виявлено.
Забезпечені. Забезпечені повністю взуттям, бойовими чобітками.
Повністю забезпечені взуттям. Потім є бензиновий ще оприскувач, набрав вже свіжої. Аптечки, інструкція оновлена.
Аптечки з охорони праці, о, при заходах, да, пожежної безпеки.
Да, оновлена.
Під час небезпечного періоду у нас цілодобово чергує лісова охорона по лісових масивах і також на постійному чергуванні на базі лісової станції чергує два чоловіки. Постійно проводимо роз'яснювальну роботу серед населення про заборону відвідування лісів, про шкідливість пожеж для лісу. Профілактичні заходи, які проводимо, це створення мінералізованих смуг. Дана система створена для виявлення Пожежа на ранніх стадіях загоряння, тобто пожежу краще попередити, ніж е, потім бачити її наслідки. І ми можемо побачити тільки, тільки пішло загоряння, задимлення на моніторі, виїжджають е, наша управління пожежної. Оголошено п'ятий клас пожежної безпеки, це найвищий клас. І хочемо попередити, що е, на даний, на даному класі пожежної безпеки існує заборона е, розводити в лісі багаття, залишати недопалки, бо це буде каратися е, по статті, у вас може скласти буде протокол.
Спеціально вибрати місце, де немає трави сухої, гіляк різних, обкопати діляночку. Вода обов'язково має бути. А якщо нема вдруг води, то закопати землею, не, не сміттям, не мусором, а іменно землею закопати, піском засипати те багаття, яке ми, ну чи хто там інший.
Пожежні проводимо роз'яснювальну роботу щодо недопущення пожеж у лісах, екосистемах.
Безпека дітей під час канікул. Надзвичайники активно проводять заходи у літніх дитячих таборах. Мої колеги розповідають про безпеку в побуті та мінну безпеку. Демонструють зразки вибухонебезпечних предметів та нагадують, як поводитися, якщо натрапив на вибухівку. Що ж, це все на сьогодні. Зустрінемось наступного тижня. Бережіть себе та Україну.